Про те, що Росія хоче бути великою, говорять на болотах дедалі частіше. І це, звісно, не випадково. По-перше, такими заявами вони показують кремлівське бачення миру з Україною. Зараз це актуально на фоні всіх тих переговорів. Ну а по-друге, це намагання залякати європейців, які готові захищати Україну попри все.
Больше средств на оборону и поддержка Зеленского – именно так звучит главный лозунг прошедшего в Варшаве первого дня конференции Е С по безопасности. Вице-премьер Польши Владислав Косиняк-Камыш заявил, что Евросоюз должен срочно выделить крупные средства на военную промышленность и оружие. Ключевые направления – военная мобильность, защита морских границ и опыт войны на Украине. При этом поддержку Киеву вице-премьер Польши назвал фундаментальным вопросом и вновь упомянул проект «Восточный щит». Дэвид МакКаллистер, глава комитета Европарламента по иностранным делам, поддержал позицию Варшавы и назвал победу Украины в войне ключевой для безопасности Европы задачей.
Все правильно європейці говорять. Вони розуміють, що якщо Путіну дати загарбати Україну, то це дати змогу і можливість зайти у Європу. Тим паче, росіяни навіть не приховують, що зараз їм потрібна тимчасова пауза, щоб потім піти ще з більшою силою.